Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. Тімоті Бредлі про грандіозний бій Канело Кроуфорд, Деонтей Уайлдер про своє повернення на ринг, Боб Арум про проблеми зі здоров'ям Василя Ломаченка. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Досвідчений боксер Теренс Кроуфорд у серпні дебютував у першій середній вазі, де зумів здобути перемогу над чемпіоном WBA Ізраїлом Мадримовим із Узбекистану, переломивши перебіг бою у вирішальних раундах. Наступний вихід Кроуфорда у ринг заплановано на вересень. Він підніметься відразу на дві ваги вище, щоб кинути виклик Саулю Канело Альваресу, абсолютному чемпіону суперсередньої категорії. Колишній чемпіон світу та аналітик боксу Тім Бредлі в інтерв'ю Boxing Social висловив упевненість, що Кроуфорд упорається з цим завданням. Шанси? Особисто я вважаю, що має величезні шанси, адже Теренс найкращий боксер у світі, найкращий у рейтингу Pound for Pound. Так, знаю, є ще Усик, і всі ставлять саме Усика на перше місце, адже у нього всі здобутки у хевівейті. Я не в цьому значенні, в тому сенсі, що Кроуфорд найтехнічніший боєць у світі, тож однозначно завжди говоритиму, що в нього є шанси. Він може перебуксувати Канело, адже Канело надто передбачуваний, дуже потужний, але передбачуваний. Впевнений, Кроуфорд покаже вам це у рингу. Колишній чемпіон світу у суперважкій вазі Деонтей Уайлдер висловився про своє повернення в ринг, де він має зустрітися з Тірреллом Херндоном. Мені подобається цей суперник. Головна мета – повернутися на ринг, зібратися, зрозуміти, де я перебуваю. Враховуючи все, що сталося зі мною за останні кілька років, я вважаю, що це чудовий вибір. Цього року у нас заплановано багато боїв. Ми плануємо провести, можливо, три цього року. Наступним буде великий бій за межами США, а потім ми плануємо провести ще одну наприкінці року. Бій з Джошуа відбудеться не цього року точно, але найближчим часом, можливо, наступного року, але це вже близько. У першу чергу я просто маю зібрати себе разом, і я повинен довести собі, що я знову в порядку. Ми все ще на шляху стати абсолютним чемпіоном. Я мав би досягти всього цього вже давно, якби мав можливості, які мали інші. Я пройшов шлях лікування моїх плечей. Будь-хто, хто знає про травму плеча, знає, що це один із найдовших процесів, коли йдеться про операцію на тілі. А у мене двічі була травма плеча. Останні 5 років я боровся з болем 24 години на добу, але зараз я не відчуваю болю, сказав Уайлдер для 28 Sports TV. Варто зазначити, що бій заплановано на 27 червня. Уайлдер провів останній бій у червні минулого року, програвши Джану Джилею. Деонтей програв 4 з останніх 5 поєдинків. Британський суперважковаговик Дерек Чісора висловився про можливий поєдинок проти чемпіона IBF у суперважкій вазі Даніеля Дюбуа. Чісора зазначив, що цей бій цікавий йому не лише з погляду спортивної конкуренції, а й як можливість завершити кар'єру на високій ноті, здобувши чемпіонський титул. За його словами, він готовий до поєдинку та розраховує, що Дюбуа прийме виклик. Слухайте, наприкінці цього року завершую кар'єру. Не брешу вам, я йду. Чи змінить це мої плани завершення кар'єри? Ні, хоч би що там сталося, це буде мій останній бій. Навіть якщо я стану чемпіоном світу, просто піду. Ви не розумієте, це навіть не від мене залежить, а від моєї дружини. Вона сказала, ще один бій і я тебе кину. Тож я відповів, добре, добре. Вона сказала, один бій і ти зав'язуєш. Не можна грати в ще один, ще один, це проблема. Саме так усі попадають у пастку, а потім починаються проблеми. Тож ні, навіть британська боксерська рада сказала мені, один бій і ми тебе взагалі усуваємо від боксу. Отже все, це останній танець. Після нього більше нічого не буде. Як тільки я покину ринг, все, крапка. Подивимося, як усе складеться, але хочу цей шанс, адже IBF зробила мене обов'язковим претендентом. Я хочу цього, і тут не може бути інших варіантів. Я дуже цього хочу. Я хочу побитися з Даніелем. Це хороша історія, адже його тренує мій колишній наставник. Це дуже захоплюючий бій, і я хочу цей шанс прямо зараз. Вперше у кар'єрі я є обов'язковим претендентом на титул чемпіона світу. Ви можете повірити, я сказав собі, у мене залишилося всього кілька боїв, так що я просто тренуватимуся, викладуся на повну і влаштую шоу для глядачів. Так, я зачекаю бою з Дюбуа, я не поспішаю, спробую зателефонувати Френку Ворену після цього, подивимося, що буде, але хочу цей титульний бій. Спробую дізнатися новини у вихідні, але можу гарантувати, що бій з Даніелем відбудеться на Вемблі. Я продам усі квитки на Вемблі, я вже репрезентую весь вихід на ринг, шоу, все в голові. Я працюю над цим просто зараз, поки що не тренуюсь, але вже займаюся організацією. Вихід на ринг, шоу, все це. Моя ідеальна дата – неділя на Bank Holiday. Всі приходять з дружинами та дітьми, чудово проводять час, насолоджуються видовищем і потім йдуть додому. Бен Шалом організував бій у неділю. Це був справжній блокбастер, це було неймовірно. Не знаю точної дати, це не від мене залежить, сказав Чісора. Нагадаю, Чісора у лютому переміг Отто Валіна.
Власник поясу IBF Даніель Дюбуа має намір повернутися на ринг вже всередині літа. 27-річний суперваговик з Лондона при цьому поки що не знає імені свого суперника, проте за такого розкладу їм навряд чи стане Олександр Усик, який свій наступний бій планує не раніше серпня. В інтерв'ю TalkSport Дюбуа підкреслив, що йому все одно, хто вийде проти нього на черговий поєдинок. Британський боксер додав, що готовий побитися з ким завгодно та продемонструвати вболівальникам свій високий клас після того, як у нього зірвався у лютому бій із Джозефом Паркером. Я не знаю, хто буде моїм наступним опонентом. Все, що я знаю, це те, що я збираюся битися в липні. Це те, що мені кажуть і що ми плануємо. Це моя дата. Усик або Паркер, я не знаю, хто буде з них. Мене це не хвилює. Все, чого я хочу, це вирубити когось та відправити спати. Я хочу повернутися на ринг і показати людям, що я готовий, сказав Дюбуа. Ну і на завершення, глава Top Rank Боб Арум поділився інформацією про проблеми зі здоров'ям чемпіона IBF та WBO у легкій вазі Василя Ломаченка. Ми чекаємо на медичні звіти і тоді повідомимо всіх. Це справді не його рішення, а питання того, чи зможе він фізично виступати так, як хоче, так, як йому потрібно. І це залежить від його волі, те, що визначають лікарі. Він повинен дізнатися, наскільки серйозною є проблема зі спиною. Тут багато факторів, які не пов'язані з його бажанням битися, сказав Арум. 37-річний Ломаченко останній бій провів у травні 2024 року, перемігши Джорджа Камбососа у титульному поєдинку. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.